Будні лаборанта медитації. Це подкаст людською мовою про медитацію і навколо неї. Вітаю! Для лабораторії секулярної медитації і нашого подкасту тематичного 24 рік був доволі нелегким. І це відобразилося на змісті, на серіальності і, звісно, на тому, що є доволі важливим для подкасту, це регулярність наших випусків, які могли би бути і частішими, і логічнішими, і структурованішими. Але якщо це залежить на людському факторі, тобто на мені, <laughs> старшому лаборанті лабораторії секулярної медитації, то, відповідно, як немає сил, немає енергії, немає натхнення, то доволі важко вертатися до подкастів і продовжувати з дня у день робити щось своє. Я думаю, що це стосується в мене подкастів, а вас може стосуватися чогось свого особистого в житті. І цей випуск, який зараз ви слухаєте, він є радше своєрідним підсумком. Він є випуском, який мав би завершити цей рік і нагадати про важливі речі, які повертають мені віру в майбутнє. Я маю надію, що в вашому житті є також речі, які вам нагадуються, коли темно стає навколо, коли темрява згущується, і здається, що та ніч, яка огортає нас, вона не завершується, вона не видно їй там просвіту, і невідомо, коли ж вона дійсно дійде до своєї фінішної прямої. Але у цьому випуску, замість того, щоб розповідати про технічні сторони медитації, про цінності, які є для нас важливими, я хотів би прочитати коротке есе, яке написав на дослідницькому семінарі. Ми там читали тексти загиблого на війні культуролога Євгена Гулевича. І згодом усі учасники цього семінару дослідницького, і я теж, писали про те, що є важливим для нас, що є важливим для мене, як живої ось цієї людини, яка потрапляє в доволі скрутні обставини. І я хотів би вам прочитати коротеньке есе, це, власне, і є, по суті, основним змістом останнього подкасту, останнього випуску нашого подкасту. Це есе називається «Невагомі мови». І я просто його прочитаю.
Коли я був малим, то сподівався віднайти мову, якою можна спілкуватися із камінням, рослинами і тваринами. Мови для людей мене навчали люди. Тому тут було легше. Хоча слова, якими ми взаємодіяли, не завжди розуміють однаково, але набір значень, конструкцій, тональностей у стартовому наборі все-таки є. Ось цих навичок наших. Однак мене не полишала надія, що одного разу я збагну мови, якими між собою взаємодіють інші форми життя чи неживі сутності. Наприклад, каміння, геологічні породи, вулкани, потоки лави, порухи атмосфери, макрокосмічні об'єкти тощо. Я наділяв мовою праску, олівці, комп'ютер, а одного разу навіть обдарував цілу історію власного зуба у короткому оповіданні. Були люди, які шукали пташину мову, а були ті, хто віднаходив мову Бога. І ці всі мови вражали мене невагомістю, абстрактністю, надмірною раціональністю, яка не притаманна доволі вагомим, важким, відчутним істотам. Метафізична мова нашого розуму надмірно людська, навіть у власній трансцендентності. Вона надто далека від тіла, фізичних координат, у яких ми живемо разом із усіма іншими істотами. Тоді я вирішив, що варто повернутися до тіла. Це всесвіт, у якому вибухають зірки, розгортаються газові гіганти, помирають галактики, народжуються ідеї, які згодом бульбашками піднімаються до небес розуму. Це всесвіт, у якому ховаються таємниці, хоча чи дійсно вони ховаються, чи ми просто відвертаємо від них голову. Таємниці відчуттів, емоцій та почуттів. Тут згущуються хмари наших досвідів, з яких ми потім конденсуємо слова, вербальні структури, дискурси, тексти. Це вимір, де панують різні мови, різні абетки, що єднають нас із іншими живими та неживими істотами. У тілі точно є щось геологічне, зокрема кістки. У тілі є щось від наших закоханостей, які невловимо віють вітрами кожного дня. У тілі обживаються усі ці історії, з яких ми органічно виростаємо, у яких грузнемо, надбуваємо вагомості, вкорінюємося у буття.
Можливо, я лише на початку свого внутрішнього шляху і знайомства із цими вагомими мовами, із яких згодом виростають невагомості слів, слів розуму. Але це пригода, яка єднається із зачудуванням. Я піднімаю камінь і там бачу Будду. Зазираю у власне серце і бачу пульсуюче життя багатьох галактик. Кожна уважна мить дихаючого тіла розповідає про себе у мовах, які ще треба навчитися слухати і приймати. А далі буде черга мови рік, озер, гір і хмар. Можливо, у наступному році умови будуть сприятливішими для чогось нового, нових тем, історій, курсів медитацій. Але наразі мені хотілося б відпустити минулий рік разом із вами і звільнити місце для чогось нового, чогось нового поміж нами. Цього ж бажаю і вам також віднайти. Дякую за слухання, вслухання, присутність, підтримку і до зустрічі у якомусь із форматів у нашому майбутньому, яким би воно не було. З вами був весь цей рік Ігор Колесник.